У Чернівцях лікар швидкої допомоги приїхав на виклик у стані алкогольного сп'яніння. Жінка викликала бригаду лікарів до дитини з епілепсією, в якої піднялася температура. Коли медики прибули на виклик, чернівчанка запідозрила лікаря у тому, що він перебував на підпитку. Подробиці вже за мить.
Маленька Каталіна має вроджену хворобу серця та епілепсію. Дівчинці потрібен особливий догляд, адже якщо температура її тіла піднімається вище 37,5 градусів, у неї може трапитися епілептичний припадок. Тож коли у дівчинки підскочила температура до 39,7, батьки і бабуся почали відчайдушно збивати температуру, але нічого не допомагало, тож, перелякавшись, родичі викликали швидку допомогу. А далі почалось все найцікавіше, каже бабуся дівчинки. Лікар швидкої зайшов один до помешкання.
Зайшов він в кімнату, син його провів, він зайшов в кімнату, спотикнувся спочатку. Ну, я думала, може, об поріг спотикнувся, таке буває. Не звернула уваги. Почав кричати з підвищеним тоном він вже. Кинув папку на ліжко, і коли сідав, він так рукою спирався, щоб видно було, що щось не те. Ну, я все одно ще пропустила, я подумала, може, він втомлений.
Але, каже жінка, коли медик дістав стетоскоп, аби послухати дитину, від нього пані Людмила почула різкий запах алкоголю. Ба більше, чоловік почав грубіянити матері дитини і потребував, щоб скарги на здоров'я розказала бабуся дівчинки.
Стала розповідати, він каже, ви теж бабуся баран, з вами нема про що говорити. І що би ви хотіли? Я кажу, ну як що, ви повинні надати медичну допомогу дитині. Дитина згорає, дитини можуть бути судоми зараз. Кажу, що ми будемо робити? І кажу, взагалі, а де ваша медсестра? І лікар, я чую від вас спиртним. Він каже, я, я, і встає тоді рукою по столі. Один раз, другий раз грюкає.
Та й коли згадали про відсутність медсестер, медик обурився, вибіг на вулицю і запросив до помешкання родини Нагірняк двох жінок.
Мені вже було не до того. Я вже викликала другу швидку бригаду, я викликала поліцію, тому що я хотіла, щоб довести це, тому що таке не може бути, бо тому що це хвора дитина. І ми хотіли, щоб йому надали кваліфікаційну допомогу. Дитина народилася з отвіром в сердечку, з двома псевдокістами. Ми дуже-дуже важко її тягнули. Тому ми не хочемо, щоб ми її втратили.
На виклик прибули патрульні поліцейські, які забрали лікаря на медичне освідчення, яке показало, що чоловік був п'яним. В його крові було 0,34 проміле. Співробітники цього лікаря розповідають, чоловік часто дозволяв собі виходити на зміни в стані алкогольного сп'яніння.
Давно, він років 10 у нас працює, але він неадекватний, постійно випиває, постійно ми жалілися, як працівники, не хотіли їздити з ним на виклик. І він їздить сам без нас. Він бере собі водителя і людину, яку не медик, сідає рядышком, і вони їдуть на виклик.
Наразі на чоловіка складено адмінпротокол, який буде передано до суду. Чоловіка відсторонили від роботи, а вже в середу спеціальна лікарська комісія вирішуватиме, чи працюватиме чоловік на швидкій. Анастасія Кокоячук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.